Трактор ТТ4. Трельовщик. Гусениця болотна. Гусениця в хорошому стані. От. Люфта практично нема. Це є середня база по балансіру. На тракторі встановлений щит для трелювання лісу та лебідка. Коробка передач тут де ззаду, не та як в нових. В нових тільки одна назад, 4 вперед, тут 4 назад, 4 вперед. Зроблений кожух для захисту двигуна. Ще раз показую зовнішній вигляд.